Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це вівторок. Dinsdag. Друге слово – це лютий. Februari. Третє слово – це субота. Zaterdag. Четверте слово – це червень. Juni. П'яте слово – це вересень. September. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.